Всім привіт! Сьогодні готуємо сніданок з улюбленої кав'ярні в себе вдома. Всі секрети приготування яйця пашот в цьому відео. Перший спосіб приготування. Доводимо до кипіння один літр води. Сюди додаємо одну столову ложку солі та столову ложку оцету. Вінчиком перемішуємо, утворюючи коловорот з води. В центр виливаємо одне яйце. Краще попередньо його розбити в окрему невелику миску. Варимо яйце дві-три хвилини, не перемішуємо. Яйце у коловороті згортається в коло і виходить акуратної форми. Шумівкою дістаємо готове яйце, трохи чекаємо, поки стече зайва вода, і прикладаємо його на хлібчик, та улюблений сніданок готовий. Другий спосіб приготування. Він трохи легший. Тарілку з невеликим заглибленням накриваємо харчовою плівкою. Плівку трохи змазуємо рослинною олією. Всередину виливаємо одне яйце. Також я попередньо його розбила в окрему невелику миску. Тепер формуємо мішечок. Його ми і опускаємо в киплячу воду і варимо яйце дві-три хвилини. Дістаємо з мішечка яйце і викладаємо на наш тост. Результат виходить чудовий в обидвох способах приготування. Обов'язково приготуйте улюблене яйце пашот за нашим рецептом і підписуйтесь на наш канал. Смачного!